У залі дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 юнацькі футзальні команди. Це учасники Хмельницької шкільної ліги. Цьогоріч футзал об'єднав понад 60 команд представниць загальноосвітніх навчальних закладів громади. У списку також Олешинська та Довидковецька гімназії.
Футзал є на другому місці по кількості команд. В футболі було 66 команд, в футзалі 61. Це також дуже велика кількість команд. Змагаються в чотирьох вікових категоріях. Дуже багато команд в цьому році саме грають в футбол і футзал.
Тривалість одного тайму 15 хвилин і так для усіх чотирьох вікових категорій. Відповідно до регламенту, у кожній по одній команді може виставити загальноосвітній навчальний заклад. Одразу чотири збірних змагаються від ЗОШ номер 12. Футзалом тут планують охопити біля 50 школярів.
Попередньо змагання були у нас з футболу, де ми з молодшою віковою групою 14-15 років народження посіли третє місце. Сьогодні ж ми на футзалі заявили від 2008 року народження і до самих маленьких. В нашому закладі зараз проблем з футболом немає, але більш всього у нас культивується баскетбол, волейбол. Тому і футбол теж діти займаються в різних гуртках, секціях. Ми стараємося грати в задоволення. Якщо виходить, відповідно результат буде теж. Якщо є бажання у дітей, а це саме головне, від цього і виходить результат.
Артем Конончук, гравець команди ліцею номер 2, що в мікрорайоні Дубове, каже, колектив зіграний, адже усі гравці є вихованцями відділення футболу ДЮСШ номер 1, голкіпер – представник ФК «Поділля».
Це був, так сказати, принципіальний суперник, зайняти перше місце в таблиці і вийти впевнено з групи. Треба було одразу показати, що ми впевненіші. Ми це показали.
Це Артем говорить про матч із командою ліцею номер 17. Останні поступились їм із рахунком 2-3.
Будуть змагатися кожен тиждень команди. Вони кожну вікову категорію є свій день. Одні грають в понеділок, одні в четвер, одні в п'ятницю. І так кожен день будуть грати груповий етап до січня місяця, а в лютому та в березні будуть ігри плей-офф. Команди всі готові одразу давати бій, бо більшість команд – це всі ті самі команди, що грали і в футбол. Вони вже всі один одного знають, знають, як грати. Тільки там старші грали 8 плюс 1, тут грають 4 плюс 1.
Результати матчів та турнірні таблиці у групах можна відшукати на сторінках управління молоді та спорту в соцмережах. Додамо, що фінал шкільної ліги з футзалу відбудеться у березні. Тоді і визначать переможців та призерів у всіх чотирьох вікових категоріях серед юнацьких команд. Тетяна Самсонюк, Данило Біга. Новини міста.